Всім привіт на каналі ZHEMYCH. Це такий на відос по моїй четвертій вікенд лігі. Не дивуйтеся, да, це четверта вікенд ліга в грудні, нічого страшного, я не кібер вам. Але кібер, кібер вже став кібером. Короче, зробив вісім перемог. <laughs> Хе-хе. Перша ВЛК була дві перем... три перемоги, друга ВЛК чотири перемоги, третя ВЛК чотири перемоги, я навіть закинув, далі закинув грати, хоча вона ще була далі грати. І четвертій я зробив чотири і далі пішов, воно якось йшло непогано. Хочу сказати, якщо ви побачите там якийсь фріз в нарізках, це тому що в мене комп говно, і гра говно, і, і тому це комбо говно з говном, і тому я страдаю. Але якось якимось чином я зробив вісім перемог. Е, хочу вам показати нарізку гарних ударів, е, камбеків. Я камбеки не всі записував, останній там, передостання гра була, камбек я вам записав, рілі було прикольно, особливо останній удар. Я прям кайфанув. Далі, і випала гарна карточка за велочку, навіть дві. Одна гарна, друга ні, якось так. Тому приємного перегляду. Підписуємося на каналчик, ставимо лайки, пишемо коменти, щоб мене компік став просто лучшим. Все, полетели. ZHEMYCH лиса башка. Ти як знову завжди спішиш, не подивився на составчик, просто летиш, летиш в вікенд лігу і сразу відразу руїниш собі перший матч, навіть цього не розуміючи. Плюс дізморалька. Там, блін, я, навірно, там гравців не переставив, да? Бляха-муха! Ви бачили, як я составом граю з кубка? Fuck! Ну fuck! Без зіграності, без нічого. Fuck! О, отель! Я говорю, отель машина. Я ж говорю, що отель машина. Бам. Прохожу по очереди. <laughs> Без этих, таких, таких людей очень много. <laughs> Так, ладно, ця гра дала мені за одну. Всім привіт, всім привіт. Так. Дядя Давида. Бам! Сюда, ZHEMYCH кібер. ZHEMYCH кібер котлета, не здається.
Наконец-то! Достойный соперник!
Тяжко.
Боже мой, як же я його знищив? Я тітька, ви подивіться на цю. Бум, шакалак. Ти лівнеш, бро? Лі... Тільт? Тільт, бро, ні? Не тільт, ладно, я думаю, ти вже тільт, тільт останнє ще делаєш. Ну ти серйозно зараз, ну ти серйозно зараз починаєш душить, да? Понимаю, бро. <laughs> Это серебро. Там по анімації воротаря вже, вже замітно, чи ти попадеш по воротам, чи не попадеш по воротам. Парні, наступна гра у W L, це я, наскільки я зрозумів, передостання. Там буде камбек, це спойлер, але який він буде, ви навіть не представляєте. А особливо, коли ти забиваєш такий гол, і саме і він останній. Це просто. Вау, персик. Ха-ха. Так, ну що тут того? Дефолтний соп. В поряді цей Робертсон, дуже подобається Робертсон. Ай, хорошо, нема офсайда, нема офсайда. Нема офсайда. І вдальку. Дякую, гра. В захист. Бро. Ну куда? Ну я ж не даю на. Ну я легенько нажав пас. Гра, ну що це за ділюга? Ну тут херню опять зробив, він це все читав. В принципі. Дичь зробив, дефолт. Я ж говорив, да, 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 да. Еліту два, еліту один апаєш в сквад батлці, да? Це ж так легко еліту один апнути. <laughs> Це ж так легко еліту один апнути.
Then hit me.
Ударь меня.
Hey, come on.
Ну давай. Ударь меня, ты.
Hit me, tough guy. Come on, let's see how tough you really are.
Ну давай. Ты говоришь, ты крутой, да?
Ні, ну така херня не залетить, бро.
You call that a hit?
По-твоему, это удар?
сто відсотків не гірше. Ну ай, козел, як можна було попасти? Демонята, блін. Да ладно! Да. І офсайда немає. Єма, я даже не замітив, як він цей... Як... Я даже це не замітив. Наскільки я був, ну, ну, наскільки гарно він придумав це все. Щас тільки третій не пропустить. Я всегда удивляюсь таким людям на полном... На полном серйозі таку дичь ляпати. Ну це не офсайд уже. Це скіл.
Сюда, сюда.
Вот это удар!
На скілі чисто, блін. От вам і за ланг, от там мені Сергій вчора писав, що там за лайнба на ЦАПі. Ось ось, Сереженька, дивись. Винімай, де яку пушку закатив. Диви яку. Приймаємо і просто вдо- відразу прям б'ємо. Іу. Як діла в качалки, пацани? <laughs> Ну ладно, чел сильний був, не спорю. Не спорю. Чел сильний був. Нема питань. І сюда. <laughs> Звідки я знаю, м- F P S немає, ти собі. То мене- я теж не на P S знаю. Я ще на P S граю, граю на П К. Оп. Ай, хорош, ай, хорош. І на, і на Ахмедіка бам, і пусті ворота. Все як книжка пише, правильно? Правильно, чисто на, ски, на скілушечки. І крапочку ставимо в цій грі. Дальній удар, дальній постріл, просто бам. І що робимо? вісім перемог. Сюда. Перших вісім перемог. Дані Велки. Ти я прям кібер уже, да? Пікці. Надію, що випаде. Говно. Дефолт. Говно, дефолт. Говно, дефолт. І вісімдесят четвертий на закусочку. Сюда, мої, ж- мої ж ви маленькі. вісімдесят четвертий на закусочку. Візьмемо Маке. Прекрасно. Не зря, не зря робив вісім перемог. Не зря робив вісім перемог. Щось покраще? Фігня. Макешечка. Фігня. І. О, Марк Маньяк. Маньяк випав сюди. Маньячела випав. Так, полетіли. Лютейший пак опенінг. Лютейший. Опа, ще й промо сюди. Да ладно. Це за п'ятдесят перемог у W L. Ну це фігня, конечно, ну спасибо. Це хто там? Якийсь Кадіагул. А, ні, Кадіагул це Турція. Еступанян. Блін, чому я не видавився? Крім тебе ніхто нічого не пише. Це ж не просто так. Ну, може, промо якесь, ні? Ну, хоча б Ва- Валкіт. Воротар це Ендлер. Ой, чи як там її звати? Не Ендлер чи Ендлер, я вже забув, вісімдесят восьмий, да? Да. Ну і все, більше нічого не дали. Дали ще одну вісімдесят четверту і всі вісімдесят треті. Ні, ну це, звісно, позор, що я не правий. Але мені, мені лінь це робити. Лінь. Опа, ще одна промо. Може, щось хороше, може, якась ікона. О, ще й walkout. ЦАП. М, О, це Брахім, це хороша картка, це, це хорош, це вісімдесят восьмий, це основа, все, це основа. Оце, за- це я не зря вісім перемог зробив. Він стоїть двісті к, ну вчора стоїть двісті к, не знаю зараз. У нього позиція Л В є, і на Л В він стане саме раз, і пейс є, і удар є, передача є, дрибло є, все.
Тут всі любителі ау- аудіотрансляції, да-да-да. <laughs> Ну, тут не, не, не всі не всі поймуть. Ну все, двісті к на базу. Тепер Ретрич буде говорити опять, що мені сипить. <laughs> Ретербойщина буде говорити, що мені сипить. Картка в основу. У нього є ЛВ? Да, в нього є ЛВ і ПВ. Пушка.